Всім привіт! Ми з вами дуже давно не бачились, саме тому сьогодні я вирішила зняти особливе відео для вас. Воно буде відрізнятися від тих, які були на моєму каналі раніше, але якщо вам сподобається цей формат, я обов'язково буду знімати подібні відео. Сьогодні я хочу з вами поділитися більше своєю історією, своїм усвідомленням, яке допомогло мені по-справжньому полюбити себе. Я думаю, це буде цікаво багатьом дівчатам, тому що на певному етапі життя, напевно, майже кожна зустрічається з питанням, як полюбити себе, як змінити своє ставлення до себе, як прийняти себе. І таким питанням, звичайно ж, задавалась я. Як більшість, я думала, що любов до себе починається з дбайливого ставлення до себе, з того, щоб не дорікати собі, з того, щоб е, робити собі компліменти, дбати про своє здоров'я, про свій емоційний, фізичний стан. Я думала і неодноразово говорила на своєму каналі, що любов до себе – це те саме, що й любов до іншої людини. Коли ми любимо іншу людину, нам хочеться про неї піклуватися, нам не хочеться її ображати, ми підбираємо слова для того, щоб підтримати її в складних ситуаціях. Ми постійно хочемо зробити їй щось приємне та якось порадувати її. І якщо ти хочеш полюбити себе, треба робити все те саме. І я досі погоджуюсь з цими словами. Але в якийсь момент я почула фразу, яка е, трохи змінила моє сприйняття любові до себе. Все те, що я писала раніше, теж дуже важливо, але справжня любов до себе, на мій погляд, після цього усвідомлення починається трохи з іншого. Я почула фразу Ірвіна Ялома, це психолог. Для того, щоб по-справжньому полюбити себе, треба жити так, щоб собою можна було захоплюватися. Я не знаю, чи я точно повторила цю фразу, я напишу її в описі під відео, якщо ви захочете прочитати оригінальну цитату, але вона дійсно перевернула моє сприйняття взагалі любові до себе. Що ця цитата, на мій погляд, несе в собі, який, який в ній сенс? Дуже часто ми можемо робити собі компліменти, ми можемо мати гарну зовнішність, ми робимо все для того, щоб підтримати себе, ми навіть вчимося з собою дуже так делікатно спілкуватися, ми вчимося собі не дорікати, ми вчимося, в принципі, ставитися до себе з любов'ю, проявляти до себе тепло. Але це дуже важко зробити, якщо ми порушуємо якісь свої глобальні життєві цінності. Якщо ми робимо вчинки, які потім викликають у нас відчуття сорому, відчуття провини. І насправді це дуже ускладнює життя багатьох людей. Дуже часто я бачу, як мої клієнтки на консультаціях кажуть, що вона любить себе, вона робить собі компліменти, вона піклується про себе, вона там ходить до психолога, вона ходить на всякі процедури і так далі. Але при цьому я бачу, як така дівчина все ж таки в ситуаціях, де вона не замислюється над своїми словами, над своїм ставленням до себе, може проявляти не те, що нелюбов, а навіть ненависть по відношенню до себе. І частіше за все це трапляється саме з тими, хто порушує свої основні життєві цінності, хто вважає себе недостатньо хорошою людиною. Що ж робити в такій ситуації? Першочергово розібратися в тому, що для мене добре, що для мене погано, що я вважаю хорошим вчинком, що я вважаю якимсь таким неприємним вчинком і так далі. І тут найважливіший момент – це розібратися саме в тому, що відповідає моїм внутрішнім орієнтирам. Не те, що нам нав'язали якісь люди, не те, що прийнято в соціумі, а те, що ми дійсно вважаємо правильним. Є якась людина, яка вважає, що це неправильно там переступати через інтереси інших людей заради своєї вигоди. Якщо вона так буде постійно робити, і буде набагато важче любити себе. Та ж людина, яка вважає, що переступати через якісь там потреби іншої людини заради своєї вигоди це нормально, це ніяк не вплине на її любов до себе. Тобто важливо розуміти, що м- сенс не в тому, які ви вчинки робите, сенс в тому, щоб ці вчинки відповідали вашим внутрішнім цінностям, щоб це відповідало не тому, що вам нав'язали, що хороша дівчина має бути такою, такою, такою. Це має відповідати саме вашим внутрішнім уявленням про світ. Якщо ви бачите якусь людину і захоплюєтесь нею, вам подобається, як вона живе, як вона ставиться до інших людей, як вона взагалі себе поводить, то це для вас оцей орієнтир, що для вас є справжніми цінностями. Саме тому важливо сісти і чітко визначити, що я вважаю правильним, яке має бути моє життя, щоб я себе не соромила, щоб я не відчувала провину, щоб я дійсно собою пишалася. І потім, коли ви чітко визначите саме свої цінності, свої життєві орієнтири, пріоритети, важливо їх дотримуватися. Можливо, зараз це звучить е, достатньо просто, але насправді це кожного разу такий маленький складний вибір. Коли ви знаходитесь в ситуації, де якісь обставини на вас тиснуть, де, вас, де на вас тисне якась інша людина, можливо, навіть дуже важлива для вас, насправді складно зробити вибір, який буде відповідати вашим внутрішнім цінностям. Іноді цей вибір насправді навіть ускладнює вам життя, але в перспективі ви отримуєте набагато більше, ви отримуєте повну любов до себе. Коли я це усвідомила, це буквально перевернуло моє сприйняття себе. Тобі може не подобатись, як ти сьогодні виглядаєш в дзеркалі, але якщо ти дійсно вважаєш себе хорошою людиною, якщо ти живеш відповідно до своїх внутрішніх цінностей, ти просто не можеш погано до себе ставитись, ти просто не можеш себе не любити.
Звичайно, всі люди помиляються, всі люди роблять якісь неправильні вчинки, і як би ви чітко не усвідомили свої цінності, все одно не завжди вдасться їх дотримуватись. Якщо ви глобально чітко розумієте, що для мене добре, що для мене погано, якою я людиною хочу бути, і хоча б в якихось глобальних питаннях стараєтесь цього дотримуватися, то якісь дрібні моменти ніколи не зможуть зламати ваше хороше ставлення до себе. Якщо ви дійсно можете впевнено сказати, що я хороша людина, я роблю хороші вчинки на свій погляд, не на погляд якихось там інших людей, що я завжди в ставленні до інших людей, взагалі в якійсь своїй поведінці проявляюсь так, як це так, як мені подобається, що я не порушую якісь свої фундаментальні переконання, то якісь мінімальні ситуації, де ви якось помилилися, де ви зробили якийсь неправильний вчинок, просто не будуть відігравати ніякої важливої ролі в вашому сприйнятті себе. Саме тому і важливо починати оцей шлях любові до себе саме з усвідомлення оцих своїх власних цінностей і намагатися в кожній ситуації робити вибір відповідно своїх життєвих орієнтирів. Це дуже важливо не тільки для того, щоб любити себе, а це також дуже важливо для того, щоб будувати здорові стосунки з іншими людьми. Насправді дуже часто я бачу, як люди знаходяться в якихось токсичних стосунках, люди спілкуються з тими, хто їх ображає, знецінює, просто тому, що вони вважають себе не вартими хорошого ставлення, просто тому, що вони вважають, що вони не заслуговують на якусь іншу поведінку до них від іншої людини. І насправді це є основною проблемою, чому люди можуть застрягати в абсолютно нездорових токсичних стосунках. Я знаю, що я зробила поганий вчинок, я знаю, що я там якось образила людину чи збрехала їй, і потім, коли така людина збрехала мені, я, як би мені не було боляче, все одно нібито закриваю на це очі, тому що вважаю, що якщо я так поступила, то і іншій людині так зі мною дозволено. Якщо ж ми вважаємо це неправильним і будемо в цій ситуації, де, наприклад, нам легше збрехати, обирати, сказати правду, то потім, якщо якась інша людина захоче якось нас обманути, і ми про це дізнаємося, ми з набагато меншою вірогідністю її пробачимо. І насправді це проявляється абсолютно в всіх аспектах вашого життя. Я зараз привела такий дуже маленький приклад, але дуже часто люди в глобальних якихось життєвих ситуаціях через те, що вони порушують власні цінності, через те, що вони в моменті не усвідомлюють, який вчинок саме для мене буде правильний в подальшому своєму житті, вони просто реально живуть з переконанням, що вони не заслуговують мати поруч хороших людей. Звичайно, так відбувається далеко не у всіх, але все ж таки оцей факт чіткого усвідомлення своїх цінностей і життя відповідно цих цінностей, воно дійсно змінює не тільки ставлення людини до себе, а й взагалі стосунки з іншими людьми. І коли я це зрозуміла, коли я дійсно усвідомила, що для мене добре, що для мене погано, коли я відкинула Нав'язані мені якісь там правила і дотримувалась того, що я вважаю правильним, мені стало набагато легше любити себе, мені стало набагато легше приймати себе. Я м- взагалі не зустрічалася з цим відчуттям провини, сорому, таким, знаєте, перманентним, нав'язливим і так далі. Тому що дійсно я максимально сильно дотримуюсь і дотримувалась раніше оцього правила. Як би тобі не було складно, як би на тебе впливали обставини, намагайся вчиняти так, як ти всередині себе вважаєш правильним. І в перспективі тобі від цього буде тільки краще. Ти зможеш любити себе, ти зможеш пишатися собою, ти будеш захоплюватися собою як людиною, і ти не будеш дозволяти іншим людям вчиняти з тобою погано. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі, і що хоча б одній людині це відео допоможе по-справжньому полюбити себе або розібратися в тому, чому вона знаходиться постійно в стосунках з людьми, які її ображають та знецінюють. Коли така людина е, зможе усвідомити свої цінності та буде жити відповідно ним, в її оточенні точно стане набагато менше токсичних людей. Я сподіваюся, що ця тема була для вас цікавою. Якщо ви маєте якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, я буду всім відповідати. Якщо вам сподобався цей формат, то теж дайте мені про це знати, для того, щоб я більше ділилася з вами якимись своїми усвідомленнями, своїм досвідом, тому що мені здається, що саме в такому форматі набагато легше допомогти людям, які зустрічалися з якимись такими певними проблемами, або тих людей, які шукають відповіді на подібні питання. Я дуже вдячна за те, що в мене є можливість ділитися своїми усвідомленнями, і якщо це допоможе хоча б одній людині, для мене цього вже достатньо. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео.